Голландські селекціонери вивели безліч чудових сортів картоплі, кожен з яких по-своєму цінний і унікальний. Сорт роко відрізняється від інших не тільки своїми чудовими характеристиками, але ще і тим, що у нього практично немає недоліків. Опис сорту картоплі роко. Сорт роко прижився в багатьох країнах світу, що свідчить про його пристосованості до різних кліматичних умов. З 2002 року він значиться в Державному реєстрі селекційних досягнень Української Федерації і вважається одним з кращих сортів на українському ринку. Часто це сорт помилково називають рокко, правильна ж назва роко, що зафіксовано в Державному реєстрі, роко середньостиглий сорт картоплі з фазою росту 90-115 днів, кущ середнього розміру, компактний, з потужними прямими стеблами і злегка хвилястими листям, фіолетовими квітками з червонуватим відтінком. У деяких випадках спостерігається відсутність цвітіння, овальні бульби відрізняються червоним, дуже яскравим і насиченим кольором. Поверхня їх гладка, а ніжна м'якоть біло-кремового кольору дуже ароматна. Цінується картоплярів і високостійкість року до посушливої погоди і умов зростання. Сорт буде давати урожай на будь-якому ґрунті, в будь-якому місці, але більш чуйний до ґрунтів нейтральної кислотності, супіщаним, дерново-підзолистим, середньосуглинистим. Сорт пристосований для вирощування в різних кліматичних зонах, так як йому під силу витримувати температурні зміни, його вирощують скрізь як в Європі, так і різних куточках України. Але більшу віддачу врожаю можна отримати в південних і центральних регіонах. На півночі пізніша посадка року призводить до зниження врожаю наполовину. Характеристики сорту роко. Якщо оцінювати характеристики сорту роко, то він безсумнівно отримав би найвищі оцінки. Адже недарма, будучи ветераном картопляного поля, він не поступається позицій перед новітніми сортами. Смакові якості сорту за своїм призначенням роко відноситься до столових сортів і має відмінні смакові характеристики. Після термічної обробки не втрачає свого білокремового кольору і не темніє, його смажені дольки досить хрусткі і апетитні, а пюре виходить білим і пишним. У м'якоті міститься не більше 12,1,4, 5 крохмалю, сорт затребуваний в промисловому виробництві та кулінарії, картопля приємний на смак, не розварюється. Урожайність. Сорт крупноклубневий і один кущ картоплі здатний дати 10-12 бульб до 119 кожен. У підсумку виходить до 275 з гектара. Це невідмінний результат, враховуючи, що товарність цієї картоплі становить 9,6.
Відео сорт картоплі роко – один з кращих вирощуваних сортів ТОВ «Росекспорт». Стійкість до захворювань і лежкість. У порівнянні з іншими сортами роко має підвищену стійкість до таких підступних захворювань, як рак. Стеблова нематода – один з численних представників круглих черв'яків, вражає, як правило, підземні частини рослин, вірус і проявляється у вигляді зморшкуватої мозаїки або некротичних плям, може відмирати і вся листова пластинка. Різні види мозаїки. Фітофтороз бульб, якщо не порушувати правила сівозміни, то можна уникнути і парші. У дощову холодну погоду листя можуть дивуватися грибком фітофтори. Тому без профілактичних обробок фунгіцидами хімічні речовини, призначені для боротьби з грибковими захворюваннями, найпопулярніші фундазол, Максим та ін, на жаль, не обійтися. Бульби картоплі сорту роко відмінно зберігаються при правильному зберіганні до нового врожаю. Сорт картоплі роко характеризується високою лежкістю, відмінно переносить транспортування на великі відстані, тому багато фермерів вважають, що для реалізації у великих масштабах картоплі з такими якостями і привабливим зовнішнім виглядом краще не знайти. Агротехнічні правила вирощування роко. Цей сорт невибагливий до умов вирощування, але якщо дотримуватися простих агротехнічних правил, він віддячить багатим урожаєм і якісними бульбами. Вибирайте ділянку з урахуванням сівозміни, добре освітлюється сонцем, з ґрунтами нейтральної реакції, використовуйте здоровий насіннєвий матеріал, оброблений стимулятором росту. Бульби повинні бути пророщеними на світлі і мати паростки не більше 1 см. При посадці в кожну лунку внести по 2 ложки деревної золи, обов'язково провести кілька розпушувань в міжряддях і підгортання рослин. У посушливу погоду картопля потребує рясного поливу. Відгуки про сорт року. У минулому році садили перший раз, купила спочатку саму картоплю, зварили, посмажили, класно. Вирішили посадити, купила десь 6 к. Все, що залишилося у продавця, посадила десь 4 травня. Ми картопля завжди пізно садимо. Бадилля виросла метрова, може і вище після сильної зливи в кінці літа покосилася. Ми так і не зрозуміли, що це за гай. У нас на городі була жука на року не було, хоча через доріжку росли інші сорти, на яких жук із задоволенням пасся. Урожай зібрали хороший, бульби яскраво рожеві, білі всередині, за смаком схожа на синьоока. Ще помітили, що бульби сформувалися близько до поверхні землі, хоча ми садимо досить глибоко і дуже широко від середини куща. В цьому році будемо сильніше підгортати. Урожай зібрали хороший, майже половину залишила на насіння. Сонгеасяхтп. Чудо уоротріуфоріум вієвтопіц в 352503, смак відмінний, не дуже розваристий, лежкість поки оцінити не можу.
Так як зберігати будемо перший рік, на кінець грудня немає жодного проростка, лежить як тільки викопана. Весь урожай залишили на посадку в наступному році. Правда, все бульби великі, тому доведеться розрізати їх. Світла хтп. Сортове дрюблок постсорт картофеля роко сорт салатний, іде для будь-якого виду приготування, але розварюється слабо, як і всі червоношкірі. Сорти схильний до парші, але дотримуючись сівозміни, запросто можна обійтися без обробки від парші. Особлива відмінність цього сорту те, що він любить посадку в теплу землю. Замість звичайної температури 7-8 градусів тепла йому для висадки потрібно 12-14 градусів в ґрунті, любить суглинок, глину. Чорнозем саме на таких ґрунтах швидко набирає масу бадилля і дає чудовий урожай. Микола Хтп. Садіба Цомйофорюмшовтреат 11371. Насіння картоплі роко ми придбали роки 4 тому і з тих пір вирощуємо його кожен сезон природно. В городі у нас не тільки роко, але це один з кращих сортів. Роко відноситься до середньостиглих сортів картоплі, бадилля на грядці висока, стебла потужні, і в процесі вегетації виростають вище коліна. Бадилля змикається, утворюючи суцільний зелений килим, тим самим зберігаючи вологу в ґрунті, що для нашої місцевості важливо, хоча цей сорт стійкий до посушливої погоди, але на поливи реагує значним підвищенням врожаю. Хвороб на цьому сорті картоплі я не спостерігав, але кажуть, при підвищеній вологості можливий фітофтороз листя. Цей сорт прижився у нас через високу врожайність, посухостійкості і завдяки прекрасним смаковим якостям. У нас вийшло, спробуйте і ви, панцалові. Оців експерт, просто супер 1 477 833. Як бачите, сорт картоплі роко дійсно заслуговує своєї світової популярності. Такий продукт і корисний, і якісний. Має все необхідне для того, щоб протягом довгих років залишатися фаворитом для багатьох овочівників, відмінний смак, приємний запах, привабливий зовнішній вигляд, опірність хворобам, простоту в догляді.